Taking me back there. And it feels like summer. And it feels like summer.
Ви можете присісти.
Rising up, back on the street.
Дівчата, ви можете присісти.
Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens.
Серед гімнасток 2010 року народження категорія Д. Перше місце посіла Притула Злата. Друге місце Красняк Карина. Третє місце Ворохобіна Софія.
The thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger.
Вітаємо. На першому місці Мітєва Марія. Друге місце Казанжи Анна. На третьому місці Новожилова Дар'я і Духновська Серафіма.
The skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger.
Вітаємо. Кращий результат в категорії виборола Притула Злата.
Has the guts, got the glory. Went the distance, now I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive.
Вітаємо.
It's the eye of the tiger.
В категорії Лайт перше місце завоювала Зубок Маріана. І вправа з обручем перше місце Зубок Маріана.
And he's watching us now with the eye of the tiger.
Вітаємо. У вправі з м'ячем перше місце Ворохобіна Софія.
Eye of the tiger. The eye of the tiger.
У вправі з булавами на першому місці Притула Злата, друге місце Мітєва Марія, третє місце Казанжи Анна. Вітаємо! Категорія Б, 2009 рік, перше місце Ободовська Анна. А також перше місце у вправі з булавами та найкращий результат в категорії. Вітаємо! Категорія А, перше місце Білова Міра, друге місце Сухарєва Катерина. Також у вправі з обручем на першому місці Білова Міра, друге місце Сухарєва Катерина.
But still it's farewell, and maybe we'll come back to earth who can tell. I guess there is no one to blame. We're leaving ground.
Вітаємо! Категорія С, 2009 рік народження. Перше місце Струтінська Мішель. Друге місце Цвіговська Марія. Також на другому місці Босаджі Маргарита.
We're heading for Venus, Venus, and still we stand tall. 'Cause maybe they've seen us and welcome
Вітаємо! Серед спортивних клубів на першому місці Оборотова Анастасія.
It's the final countdown.
Найкращий результат в категорії виборола Мішель Струтінська. А також на першому місці Мішель у вправі зі стрічкою.
Вітаємо. У вправі з булавами на першому місці Босаджі Маргарита. Вітаємо. У вправі з обручем на першому місці Цвіговська Марія, друге місце Оборотова Анастасія. Вітаємо. Серед школ Олімпійського резерву категорії Д перше місце Юрасова Катерина.
It's the final countdown. The final countdown.
Вітаємо. Серед спортивних клубів на першому місці Левченко Анна. Також на першому місці Левченко Анна в вправі з булавами.
It's the final countdown.
Вітаємо. У вправі зі стрічкою на першому місці Юрасова Катерина. Вітаємо.
Feels like summer. And it feels like summer.